Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо таке цікаве і важливе питання, як збирання циліндрів RB-LOCKS D7R під один ключ, тобто в системі ОК. Спочатку коротенько, що таке циліндри RB-LOCKS D7R. Це циліндри родини 7х7. Чому 7х7? Тому що циліндр має 7 пінів. Особливістю циліндрів D7R є те, що ключ має спеціальну патентовану нарізку, а в циліндрі в цій позиції розташований спеціальний патентований пін, так називаємий R-PIN. Як він виглядає, ми побачимо в процесі збирання системи «Один ключ». Чому це питання важливо? Тому що от саме ця патентована позиція в циліндрі R-PIN має там певні особливості. Що необхідно для того, щоб зібрати два або більше циліндрів під один ключ? Ну, відповідно, певна кількість циліндрів, як мінімум два. Циліндри RB-D7R ми отримуємо вже зібрані під свої ключі з кодовими картками, з комбінацією. Тому один з таких циліндрів буде базовим, тобто ми з ним нічого робити не будемо, а інший ми збираємо під комбінацію там першого циліндра. Ну, або кілька циліндрів. В нашому випадку сьогодні ми збираємо всього два. Від загальної кількості вся процедура і процес не змінюється, вона однакова. Тобто маємо два циліндра, один ми залишаємо, от під ці ключі, під цю кодову картку будемо збирати другий циліндр. Тобто починаємо з стандартної процедури розбирання циліндра, оскільки циліндр ключ-тумблер, тут саме розбирання дещо простіше буде. Для розбирання, що ми робимо? Ми знімаємо є кліпсу спочатку з тумблерної сторони. До речі, зверніть увагу, тумблерний плуг кріпиться, я сказав, є кліпсою, але насправді вона називається Сі-кліпса, вона не має ось здесь такого виступу, як є кліпса, яку ми зараз знімемо. Тобто Сі-кліпса, вона фіксує тумблерний плуг.
Тепер знімаємо вже є кліпсу з ключового плуга. От, зверніть увагу, це саме є кліпса, має ось цей виступ, який додатково фіксує цю кліпсу в плузі циліндра. І тепер за допомогою ключа нам необхідно вставити, провернути плуг на 90 градусів, трохи його витягнути, щоб зняти язичок. І за допомогою такого фоловера ми далі виштовхуємо плуг. Плуг витягнули. Ну, зараз я не дуже вдало витягнув, мені треба бодіпіни буде вставити на місце. Ну, до речі, це дуже вдало, що у нас там висипались бодіпіни. Ми можемо подивитись, скажімо, внутрішні циліндра. Ну і зупинюсь, поки не перейшли до збирання, на тому захисті, який має циліндр RB-D7R. Перший захист – це от такий пропил в корпусі і плузі циліндра. Це захист від переламу циліндру в найбільш слабкому місці, в місці кріплення гвинтом. Ну, актуально, якщо циліндр встановлений без захисного протектора. Тобто, коли є спроба зламу циліндра, то він ламається по цьому пропилу. Циліндр залишається функціональним, зловмисник не має доступу к механізму замка через такий зламаний навпіл циліндр. Другий рівень захисту – це наявність вставок твердосплавних від висвердлювання двох вставок в корпусі циліндра та двох вставок з двох боків в плузі циліндра. Далі бодіпіни або піни корпуса. Два бодіпіна, вру, один бодіпін сталевий. Основні бодіпіни, якщо видно, вони мають такі проточки, канавки, які збирають бруд в разі їх потрапляння. Спеціальний телескопічний пін в місці розташування арпіна.
Ну і сам R-PIN в плузі циліндр дуже спеціальний, має, до речі, внутрішню частину і зовнішню сам R-PIN. Тобто в цій патентованій позиції встановлений ось такий спеціальний R-PIN, який взаємодіє з цією спеціальною нарізкою ключі. І також, що дуже важливо, спеціальні внутрішні піни, до речі, вони меншого діаметру, ніж решта пінів, мають ті самі типу розміри, що й стандартні піни плуга, тобто з одинички по шестерку, 6 розмірів, ось вони розкладені. Одиничка, двойка, тройка, четверка, п'ятірка і шестірка. Тобто застосування вот этого спеціального арпіна патентованого не знижує секретність циліндра. Відповідно, внутрішній пін може бути відповідно до комбінації від одинички до шестірки, відповідно, це на карті указано. Ну, в даному випадку п'ятірка, в цьому циліндру стояла шестірка. Ну, тобто я зарядив корпус циліндру бодіпінами. Зараз використовуємо от таку кліпсу для збирання-розбирання. Фіксуємо бодіпіни пружини в корпусі. Після цього ми фоловер можемо достати, він нам більше не потрібний. Корпус готов. І що ми робимо? Ми збираємо плуг під комбінацію, яка вказана на картці. Комбінація читається від голови ключа до його кінця. Тобто ми сміливо висипаємо все, що було. Так, і так, беремо ключ від того циліндра, під який ми будемо збирати, той, що розібрали. Всі ключі з карткою нам більше в даному випадку не потрібні, тобто буде якийсь запас для перекодування, наприклад. Так, і збираємо 5, 5, 4, далі двоєчка, одиничка, Наступний це наш оцей R-PIN. З ним не промахнемось, він по-іншому не вставиться. От. І, відповідно, п'ятірочка, спеціальний оцей внутрішній пін від R-PIN. Далі знов четвірочка і одиничка. Після збирання з вставленим ключом перевіряємо, чи ніде ми не промахнулись. Всі піни у нас стоять на місці. Нібито я неправильний пін вставив в першій позиції, мабуть, це я вставив не п'ятірочку. Зараз ми його можемо перевірити за допомогою ось такої мірної картці. Картка мірна. Що ми тут маємо? Да, насправді я ставив на першу позицію четвірку, а не п'ятірку. Де ми маємо? Оце у нас нібито п'ятірка. Перевіряємо. Так, дійсно, зараз все добре. Тобто важливо таки перед тим, як плуг ставити в циліндр, на ключі перевірити, чи всі піни плуга вставлені відповідно до свого розміру. Все гаразд, витягаємо ключ, вставляємо плуг, відразу ставимо язичок. Головне тут, якщо це циліндр ключ-тумблер, орієнтація, він має широкий паз і вузький паз. Широким пазом, якщо ми дивимось з боку плуга, то широкий паз у нас має дивитись праворуч. Вставили, після цього провертаємо плуг до щелчка, він став. Можемо обережно перевірити ключем, що ключик працює. Поки не зафіксували кліпсою, ключик витягаємо обережно, звісно. А після цього збираємо тумблерну частину. Тобто ми маємо стандартну конфігурацію, коплінг, пружинки.
Так, вставили плуг і тумблерний і фіксуємо відповідно тумблерний плуг С-кліпсою і ключовий плуг є кліпсою. Ну, тут треба звернути увагу, що кліпса має з одної сторони такий гострий кут, з іншого боку закруглений. Закругленим кутом в бік корпуса циліндра, а не в бік язичка. І він має повторити от цю форму самого плуга. Тобто, і поправляємо до щелчка. Циліндр зібраний. Перевіряємо роботу цього циліндра. І бачимо, що один ключ відкриває у нас обидва. Тобто ми зібрали таку простішу систему один ключ. Ну і решту ключів там бажано також перевірити, що все працює. Ключі відкривають обидва циліндри. Ну і кількість таких циліндрів в системі один ключ, ну, вона практично не обмежена. Будь-яку кількість можна зібрати. Думаю, процедура не складна, в принципі, стандартна процедура збирання системи один ключ з таким нюансом, що в патентованій позиції стоять, крім спеціального патентованого арпіна, внутрішні піни комбінаційні меншого діаметра, ніж решта пінів. Тобто для збирання необхідно, що мати в своєму сервісі, необхідно мати набір стандартних пінів і там певну кількість всіх типу розмірів оцих спеціальних внутрішніх пінів під R-PIN циліндра RB-D7R. Дякую за увагу. На все добре.